Маркер події, нагадаємо вам, можна слухати в прямому етері щовечора в будні на еф ем Галичина, а якщо не встигли, то не біда. Можна переглянути його, якщо підпишетесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі. Ми раді вітати Суми на, на зв'язку з нами. Експерт Бюро аналізу політики, політолог Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, вітаємо.
Доброго здоров'я вам.
Ну, я так розумію, що от знов прилетіло, щось там без газу, трохи щось ремонтували, тобто балістика лупнула.
Да.
Чи пов'язуєте ви, що все, що відбувається на Курщині, першими будуть вигрібати, як то кажуть, сумчани?
Це так, безперечно. У нас сімнадцять громад знаходиться в так званій двадцятикілометровій зоні, де, ну, бахкало постійно, бахкало, але ми розуміємо, що в, в основному, ну, решта громад області можуть так само, як до вас балістика, можуть прилетіти так само і в Суми. До Сум, до самих Сум каби не долітають, але падають на околицях, це вже Сумська громада. От, і є. Сьогодні теж, але побільшало прильотів балістикою, вони попали там два дні назад, сьогодні попали біля між госпіталем і будинком для, ну, дом престарілих так званий, да?
Угу.
І, і той, ну, є там пошкодження. Я впевнений, що вони цілили по госпіталю, тому що там повно, повно наших хлопців зараз поранених лікується. Тобто, ну, ви знаєте, як їх називають наші армійці, на да, слово, яке співзвучне слово ананас, от вони дійсно ананаси, тому що е, бити по поранених – це якраз суто російський метод.
Синдром Охматдиту в них залишається. Угу.
По дітях, по дитячих лікарнях, по...
Це, Це їхня традиція. Вони тоді взривали своїх поранених, коли Дніпрогес взривали, а потім приписали їх німцям.
по... Да.
Тобто це в них нічого не міняється. Покоління міняється, традиції ті самі. Але при цьому ви завжди спілкуєтесь, маєте фокус групи, маєте своєрідну таку онлайн-аналітику. Можете конкурувати з Офісом президента по, по, як то кажуть, по градусу е, лайків, дізлайків. Так як сумчани ви, в, в, бо всі тішаться, якийсь такий підйом е, емоційний щодо подій на Курщині, а для сумчан це все-таки, напевно, в мінус?
Да. Ні, все одно більшість людей там, типа, в захваті від дій наших військових, незважаючи на те, що ми розуміємо, що це для нас буде більше прильотів саме до нас.
Угу.
От. І навіть розуміючи це, люди все одно от захват. І я би вам сказав, ну ми, ж, ми ж не кровожерливі, як наші сусідушки, да? Але от у всіх таке відчуття, що ага, це не злорадство, знову ж не злорадство, а от якби що, як ото кажуть, Бог не Єрошка бачить трошки, да, що типа, о, тепер і вони побачать, що таке справжня війна. Тепер і росіяни це побачать. І оце у всіх таке відчуття, що нарешті і вони тепер спробують.
А чи ви, ви вважаєте, я зрозумів, пане Вікторе,
Повторюю, це не злорадство, ми не, не, не такі злі. Це вони попали по, по цьому і ручки свої кривенькі потирають, як по Ахмадіту попали. У нас не, не, немає цього. Але якщо їхню там техніку, якщо попали їхні е, військові в полон, то ми, о, хорошо, і все у всіх. І навіть я вам скажу, е, навіть через рік після, е, ну, ну от рік назад я проводив е, фокус-групи опитування, умовно, де тестував по одному питанню, що для вас є перемога, да? То і рік тому, от минулого літа, і цим літом найбільше все-таки вважають перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Хоча кількість таких людей зменшилась, але не критично. Тобто це все одно дві третини, умовно, як мінімум, людей.
а при цьому, пане Вікторе, чи ви, ви кажете, от це в нас така ідея, що нехай зрозуміють, от вчора ви за ес ве о, от сьогодні ось так воно у вас. Але чи вірите ви, що причинно-наслідкові ланцюжки запрацюють у російських головах? Бо, бо ми ж розуміємо, що Курщина – це все-таки мішана така територія, там і русські, які заселились після Голодомору, але є і, і, і наші українці, які там спокон віків жили. Просто їх зросійщили і в голову напхали російський телевізор. Так спрацює зараз оцей ефект, бо ми ж не знаємо стратегічного задуму, що там на Курщині, але розуміємо, що дуже важливо, якби був цей ефект, коли причинно-наслідковий зв'язок спрацював. Вчора ми махали триколором і на ес ве о, сьогодні у нас е- немає хати.
СВО, да. Е, я думаю, що для якоїсь частини людей це спрацює. Е, спрацює. Для самих тих, хто от сто двадцять тисяч, які вони евакуювали, да, з цієї території, от для цих людей е, щось спрацює. Але для глубинного народу, для умовного дяді Вані з Рязані, ні, у нього тільки злость. Зараз вони в стадії перебувають злості. Вони за те, щоб кинути ядерну бомбу по всім, там не тільки по Києву, а по Брюсселю, Лондону, Парижу, там, типа, всіх загнати під лавку, доказати, тому що вони ж насправді, вони ж називають фашистами нас, а насправді вони фашисти. В їхньому уявленні лучшего, сильнее там народа нет. От вони можуть стоять під Сталінградом до кінця, а хтось інший нет. Всі остальні слабаки, ну, в общем, нічого, не тянуть, вони ну, не дотягують всі народишки до русского.
Угу.
А це, що це як не е, нацизм? Це якраз типовий нацизм. От вони з Гітлером воювали, а самі е, є нацистами, тому що себе вважають вищою расою.
А в їхній голові...
І тому у них це працює все по-іншому. І тому не спрацює логістичний, особливо логістичний ряд, що там, типа, що от ми е, хотіли війни, от ми її отримали е, не десь далеко, а на своїй території.
Угу.
Е, вони живуть ото за принципом, е, там, типа, що е, Ваня, он, смотри, американцы идут, пойдем набьем им морду, там, а если они, а нам за що? От вони, оце от їхнє, оце їхній ментальний анекдот про них. От, е, так, ну, але,
Абсолютно код такий, так. Пане Вікторе, а в цьому, в цьому випадку ми з іншими сумчанами вже мали нагоду трошки поговорити. Тобто, коли ми зараз згадали під події на Курському ось цей указ президента про забезпечення гуманітарних прав українського етнічного населення на різних теренах, там була і Курщина в тому числі, і Кубань, і Білгородщина. Пам'ятаєте, на День Злуки Зеленський такий підмахнув.
да, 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 звичайно.
От в цьому випадку, ну, гарний тролінг, як то кажуть, для русських, але на Курщині і Білгородщині теж був голодомор тридцять третього року, тобто вони це сприймали як українські території, які треба зачистити від українців, рішити окончательно український вопрос. І в цьому випадку ці нащадки, до яких колись напряму їздив автобус, наскільки я розумію, в Білгород Суджа курсував колись до війни. Ой, в Суми, Суми Суджа.
До, до тринадцятого року курсував він, ну, до, грубо говоря, до чотирнадцятого року, поки не почалось їхнє це.
Та? О!
Е, курсував, хоча я вам скажу, і, і Путін їздив, але це е, не з автовокзалу, а приватні перевізники їздили.
Так все-таки там тьотя Мотя... Ага.
Е, щоб ви знали. І на Москву, до речі, їздила маршрутка теж. Ну, от.
Добре, але я маю на увазі, як ви розцінюєте оце населення з точки зору от, е, сприйняття себе як <clears throat> українців? Бо, наприклад, в Москві сказати, що ти українець, то можна і в Слідственний комітет на, на другий день залетіти.
Да, я вам, я вам скажу, я сам колись в, в, в Курську був і купив, купив країну, проходжу мимо кіоску. А щоб ми знали, давайте от в, в історичний екскурс. Да, тут був єврорегіон Ярославна, і нам Європа давала яростно гроші на те, щоб ми обміни здійснювали, молодіжні. Я був якраз при Ющенку, начальник управління молоді спорту, то ми їздили до них, вони до нас. Обов'язково, якщо була якась конференція, ми хотіли її статус міжнародної зробити, якоїсь студентської, звали їх там, ну, намагались же ж якби одичалих цих, ну, цивілізувати десь трошечки, да? От, виходило, ну, тільки там єдине, що у нас схоже, що ми пити можемо, ну, однаково добре, да? А так вони все одно якось відрізнялися, і це було помітно. Але ми возили от студентів, робили такі ці дослідження, у нас був проєкт, фінансувала Єврокомісія, дослідження українсько, українсько-російського порубіжжя. І в, цьому, в рамках цього проєкту Що ми робили? Ми е, досліджували, власне, це. Я вам скажу, що у нас всі говорять е, там в Суджі, ці же Суджі, е, в Коренєва, Глушкова, всі говорять українською мовою. Мало того, це не тільки старики, це говорить і молодь. Просто коли вони виїжджають уже вчитись в Курск, Білгород, там, понятно, українською вони е, не говорять. А отут Південна Курщина, вся Південна Білгородщина, це Слобожанщина, власне. Суджа – це сотенне містечко Сумського полку. Я в Суджі був і авторитетно заявляю, що я там говорив, ми заїхали і спеціально говоримо українською мовою. І вони говорять, мало того, вони говорять тим же ж самим суржиком, яким говорю я.
Угу.
Це не зважаючи такі, ну, скажімо, не тільки мої ровесники, кому по, по, по п'ятдесят, да, а й ті, кому тридцять, вони теж говорять українською. Вони говорять українською.
А, а ментально?
От, а ментально, це ж я тепер кажу, а колись купив я в Курську книжку, і вона називається «Страна Хохляндія». Я тут же ж, а ну, а ну, там, типа, куплю я таку книжку, на розкладці була. От, то вони вважають себе субетносом русских, тобто вони, типа, русські, но з южно-русським говором, і от вони себе називають хохлами, і це там непринизливе слово.
Угу.
Там, типа,
О, одним словом, зрозуміло, що, е, що якоїсь,
от, так що вони себе називають субетносом русських хохли.
ну, про якусь, е, скажімо так, е, інтеграцію тут немає змісту говорити в, в цьому плані, щоб одна громада з другою з'єдналася. Ми просто будемо пам'ятати, що це місто-фортеця, козаки будували Суджу саме як фортецю. Е, от. Але по наслідкам, е, в, ну, по Заходу ми бачимо наслідки цієї курської кампанії тижневої. Принаймні, е, отримали ми колективну підтримку з точки зору, що маємо право на такий е, удар по агресору. Агресор всіляко буде зараз пробувати переламати інформаційну складову. Ну, тобто в них там слідственний комітет вже якийсь там вигадує і документує страшні воєнні злочини вісімдесятої десантно-штурмової. Це вже дали команду, вже працюють. Чекісти відповідають за контртерористичну операцію, яку оголосив там Путін. Отже, чи вдасться русським зробити те, що вдалося свого часу хамасівцям е, е, після терористичної атаки в Чорну суботу на Ізраїль в, рам- в рамках світу переламати інформаційну кампанію не проти Хамасу, а зробити її проти Ізраїлю і воєнщини. І це їм вдається, як то кажуть, від Америки до Європи. І бачимо, що роблять палестинці. І вони з ніг на голову поставили оцю причинно-наслідковий зв'язок. Чи вдасться русським зараз зробити з українців окупантами за те, що вони зайшли на, на Курщину?
Я думаю, ні. Хоча е, ми розуміємо, що там прильоти у Ізраїля буває, по Палестині прильоти, де дійсно гинуть е, діти. Е, проте ми ж розуміємо, що е, Росія може навіть е, ну, фільмувати. От якраз вони ж, в чому вони звинувачують Голлівуд, те вони самі можуть робити на Мосфільмі, да? Тобто фабрикувати, зняти фільм, де много дітушек. Е, але я думаю, що якраз інформаційне поле буде е, на, на Заході формуватися, в тому числі через критичне мислення, тому що такі фільми, як би вони не намагались їх зняти, буде видно, що все шито білими нитками. А наші насправді не знущаються. Я бачив кадри, коли там місних селянок готові бабусь підвести. Ну, там, типу, бабусю, сідайте, підвеземо. І бабусі до них українською мовою, все нормально, там ніхто не, не менжується, не тіряється, не, не переживає. Тобто, якщо говорити в суджі українською, вас всі зрозуміють. Ну, може, там якихось понаїхавших частина є, які там не... Але ж все одно, якщо хоч частину життя жили в суджі, то починають розуміти, тому що вони ж живуть серед українців.
А де у вас, пане Вікторе, впевненість, що велика машина, підкріплена е, газпромівськими доларами, не зламається так само, як зламалась на питанні Ізраїль-Хамас? Тобто, чому ви вірите, що русським не вдасться зараз переламати і вималювати образ З С У окупанти?
Повторюсь, тому що Палестина використовує, скажімо, кадри дійсні. Ну, вони дуже часто і роблять навіть не відверті маніпуляції, а підміну, да, там, типа, намазують кров'ю, там таке, таке роблять. Але дійсно ж бувають кадри, де от, от прилетіло і вже ж, ну, у, що там це не голлівудська і ніяка інша постановка, якщо видно там, що щось там стоїть без окон, без дверей, що це там якась лікарня, по якій вдарила ізраїльська ракета.
Ну,
То у нас такого не вийде, тому що наші не розстрілюють полонених, наші не каструють їх, наші не гвалтують там е, жінок і дівчат, наші не роблять того, що вони робили в Гостомелі. І сфабрикувати з нуля це просто неможливо.
угу. І от, власне, підсумовуючи, маємо останню хвилинку, тобто, на що ви розраховуєте, що е, ось ця курська кампанія дає нам? Вона врятувала українців від капітуляції під якусь формулу міру, як завжди нам луплять, китайську, бразильську чи щось. Врятувала чи ні? От які ми маємо позитивні наслідки?
В, в тому числі. Так, в тому числі, тобто Путін ніколи не піде на перемир'я, поки там хоч один населений пункт російський у нас. І значить, треба триматись, треба вийти от до річки Сейм, там дуже зручна конфігурація, і можна буде тримати по Сейм там якраз повертає так з півдня на, на захід, ось з півночі на захід повертає, і зручно триматися, і давайте триматися. Нам, нам пережити зиму, а потім путінський режим просто посипеться.
Запам'ятайте ці слова Віктора Бобиренка. Не одні з його тверджень потім мали історичне підтвердження. Хоча би зробіть дискурс дві тисячі дев'ятнадцятий рік і побачите, що пан Віктор був тоді одиноким, але правим з нашим прогнозом. Віктор Бобиренко, Суми, Суми, тримайтеся, і вам дякуємо за те, що були з нашими глядачами, слухачами. Це був «Маркер подій». До зустрічі.